Шановні наші чоловіки, від щирого серця вітаємо вас зі святом захисників. Бо хто, як не ви, щодня боронить нас від найстрашнішого ворога – невивчених уроків.
Ви наші справжні герої. Можете за одну хвилину заглушити шум у класі гучніше, ніж пожежна сирена.
Знаєте, як пояснити теорему навіть тому, хто досі не розуміє таблицю множення.
Якщо батьки приходять зі словами «Моя дитина невинна, це ви щось не так викладаєте», ви залишаєтесь спокійними. Ну, майже.
Ви тримаєте оборону на найгарячішому фронті шкільному.
А замість бронежилету – журнал з оцінками.
Ви справжні майстри та героїчно штурмуєте електронний журнал.
Зі святом, дорогі наші захисники! Будьте сильними, веселими і завжди на позитиві.
Ми бажаємо вам, щоб зарплата була не символічна, а реально героїчна.
І зростала так швидко, як кількість домашніх чатів у Вайбері.
Канікули траплялися раніше, ніж контрольні.
Учні не забували зошити вдома, а голови на уроках.
Ваш журнал завжди заповнювався автоматично.
Кінець уроку дзвоник хай лунає на десять хвилин раніше, ніж вам треба.
У кожному класі, щоб був хоч один учень, який слухає з відкритим ротом.
Батьки приносили вам не скарги, а торти і каву.
А керівництво вас цінувало так, як ви цінуєте свій обід.
А вдома вас чекала надійна армія підтримки, дружина, діти і улюблений
диван.
І щоб кожен ваш день у школі закінчився такими словами: «Ну не так уже й погано».
Ми вас любимо!